Що Дух Святий говорить церквам. І Ісус Христос говорив чітко: слухай, церкво, що Дух говорить. І сьогодні люди слухають що завгодно, тільки не Духа Божого. Перебувають різні інформації, шукають відповіді всюди, тільки не в церкві, не в Духу Божому, тому що Господь показує, Дух говорить, де ж ця реальність є. І коли Ісус Христос прийшов на землю, також люди ніби очами бачили, але не, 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 не могли побачити, що відбувається. Слухали, але не могли зрозуміти. Де він показує, ви очами дивитесь і не, і не бачите, не розумієте. Е, і сьогодні так само, тому що люди не в реальності, люди шукають собі когось завгодно, що завгодно послухати, тільки не істину Божу, шукають його е, в інших всадниках. Да? Є всадник лукавий, який рядиться в одежі ангела світла, але має стріли лукаві. А є всадник Ісус Христос, е, це Слово Боже, да? Він має меч Слова Божого, і він несе істину, в ньому є істина. Люди ніби хочуть знайти ці відповіді, але не можуть, тому що не слухають людей Духа. Отож, як же ж отримати Духа Святого? Де ж цей Дух Святий є, перебуває? Хто ж хрестить Духом Святим? І ми бачимо, що на, на апостолів зійшов Дух Святий, і вони ходили, проповідували, несли Євангеліє. Також е, Филип, Пилип, він хрестився від Духа Святого, і він пішов проповідувати е, Євангелія в Самарію. Він там проповідував е, в Діянні восьмому розділі, можна прочитати, він проповідував в Самарії, і всі від нього хрестилися. І навіть був Симон, який був волхвом, він там е, видавав себе за такого великого, що силу Божу має, і всі так думали, від малого до великого, аж поки не пройшов Пилип, і він не всі повірили, і він повірив, і від нього вже не відходив він. Потім згодом прийшли апостоли туди для того, щоб хрестити їх Духом Святим. Прийшов Петро і прийшов Іван. І е, вони помолилися, положили на них руки, і вони хрестилися Духом Святим всі. До того ж ніхто не хрестився е, Духом Святим. І цей же ж Симон побачив, що від них сходить Дух Святий, приніс до них гроші і сказав, що хочу купити у вас дар, що на кого я руки положу, я теж хочу передавати Духа Святого. І Петро сказав йому, що ти е, проклятий, тому що ти хотів купити дар Божий, а цього не можна робити. І так, навіть він побачив, через кого приходить Дух Святий, приходить через церкву, через помазаних людей Божих, через апостолів, які мають владу Божу. І він говорить: приймайте Духа Святого. І нам сьогодні треба зрозуміти, що Дух Святий знаходиться в людей Духа, які мають результат, які мають силу зв'язати сильного і забрати в них душі. Тому слухайте людей Духа, слухайте людей Божих, які мають Духа Божого, які хрестять Духом Святим, тому що Духом Святим ми будемо воскрешені, Духом Святим ми будемо вознесені, Духом Святим Господь опечатує тих, щоб їм ніщо не зашкодило.